Доброго дня. Коротко про алергічний риніт. Теж захворювання, яке часто зараз зустрічається в дітей і дорослих. Найчастіше ви потрапляєте з ним або до сімейного лікаря, або найчастіше до лора. І з чого має почати лор? Звичайно, з огляду. Тобто лор бачить, відповідно, певні зміни, набряк слизової, деколи аденоїди збільшені, деколи поліпи в носі, але, знову ж таки, основним наступним кроком є виконання загального аналізу крові і аналізу на імуноглобулін І загальний. ай джі і, або в народі його називають і гі е, от, але насправді по-англійськи імуноглобулін І, ай джі і. Крім того, я рекомендую здавати тест на токсокари, тобто, відповідно, антитіла до токсокар так само показують нам деколи, що в нашому організмі, або в організмі дитини є токсокароз, паразитоз, який теж може провокувати певні алергічні реакції по типу алергічного риніту. Тому в даній ситуації, якщо ви зробили загальний аналіз крові, імуноглобулін І, антитіла до токсокар, ви вже маєте якусь частину діагностики, і по загальному імуноглобуліну І ви можете орієнтуватися далі, наскільки дитина алергік. Якщо імуноглобулін І є високий, тобто а високий це в дитини більше сорок п'ять одиниць, норми є умовні, тому я кажу, якщо в дитини він дев'яносто, дитини вже буде найчастіше алергічний риніт. Ті норми, які зараз прийняті в світі, вони постійно змінюються, але ми бачимо часто клінічно в дитини сильний алергічний риніт, імуноглобулін І дев'яносто, а норма написано до ста одиниць. Тобто це не зовсім вірно. Стара норма, якою всі користувались багато років, для дітей орієнтовно сорок п'ять одиниць. Тому питання, звертайте на це увагу. І навіть при сорок п'ять одиниць, тобто це все одно верхня межа старої норми, дитини може бути легкий алергічний риніт. Еозинофіли не мають жодного відношення до алергії, до алергічного риніту. Так? Еозинофілія в даній ситуації не важлива настільки. Еозинофілія більше має відношення до паразитозів, які мешкають в кишківнику, і не тільки, але, знову ж таки, кажу, не до алергії, тому що є дуже багато пацієнтів з алергічним ринітом, в яких імуноглобулін І п'ятсот, тисячу, п'ять тисяч, в яких еозинофіли, наприклад, два-три відсотки, тобто повна норма, а всі прояви алергії в них існують. Тому звертайте увагу ще раз на оцей показник імуноглобулін І. Антитіла до токсокар дуже коротко, тобто це є паразитоз, який передається від собаки. На жаль, ми можемо тільки діагностувати собачу токсокару, котячу токсокару ми не можемо діагностувати зараз технічно, бо немає тест-систем, хоча вона так само існує. І знову ж таки, якщо у пацієнта знайдені антитіла до токсокар, звичайно, що як мінімум один курс лікування йому бажано пройти, але взагалі токсокароз лікується три-п'ять курсів тривалих лікування, в середньому десять днів, стандартними протипаразитарними препаратами. Гомеопатією чи фітопрепаратами токсокароз лікується не настільки ефективно. Тому, будь ласка, не розповідайте байок, що гомеопатію вилікували там токсокароз.
От, чи, відповідно, пропили якусь траву і, відповідно, токсокара зникла. То переважно це і байки. Тому звертайтеся до тих лікарів, які в темі, які розуміють, про що йде мова, а лору просіть, щоб, в принципі, вас керував на основний аналіз, який називається I G E, імуноглобулін І Total, загальний. Якщо імуноглобулін І є низький, наприклад, менше сорока п'яти одиниць, вам немає сенсу робити елекс-тесту, тому що в елекс-тесті, відповідно, ви не побачите якихось алергенів, тому що тут проста математика. В елекс-тесті імуноглобуліни І специфічні, тобто їх велика кількість, от, відповідно, вони складаються в загальний імуноглобулін І. Якщо загальний імуноглобулін І є низький, який сенс робити елекс-тест і викидати практично п'ять тисяч гривень за діагностику того, що у вас немає. Тому елекс-тест практично виконується, коли імуноглобулін І є більше сорока п'яти, ста і більше одиниць, і тоді, відповідно, ви побачите, на що, на які алергени ваш організм реагує, і спробуєте уникати цих алергенів. Тому гарного дня і, як кажуть, думайте, вибирайте лікарів, які думають.